Створено електронну петицію про присвоєння нашому земляку, командиру розвідувального відділення військової частини А сімдесят три дев'ятнадцять, старшому солдату Кирилу Гузю звання Героя України та нагородження орденом «Золота зірка» посмертно. Рідні захисника просять підписати петицію. Гузь Кирило Ігорович народився п'ятнадцятого січня тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року у Шостці. Був депутатом Шосткинської районної ради. В перші дні повномасштабного вторгнення Росії в Україну став на захист рідного міста, вступивши до територіальної оборони. Служив у розвідувальному взводі, бив ворога під Бахмутом, Харковом, Лиманом. Неодноразово рятував поранених побратимів, ризикуючи життям. Командир розвідувального відділення, старший солдат Гузь Кирило Ігорович героїчно загинув четвертого вересня дві тисячі двадцять третього року, виконуючи бойове завдання на лінію фронту в районі населеного пункту Ямполівка Донецької області. Петицію наразі підтримали понад вісімнадцять тисяч осіб. Необхідно двадцять п'ять тисяч голосів. До завершення голосування залишився шістдесят один день.